Чоловік в цьому коментарі, чи треба було вчитися в технічному вузі для ведення такого бізнесу. А я вам скажу більше, в вузі вчаться не для того, щоб отримати знання. В вузі вчаться люди життю. Не знаю, як у кого, особисто для мене університет зіграв дуже важливу роль в моєї роботі і в моєму самому житті, і також в моєму бізнесі. Чому? Тому що я там отримав, звичайно, якусь долю знань, але насправді я там отримав вміння домовлятися, вміння товаришувати, вміння розбиратися в людях і вміння розуміти, хто є хто. Оце, що дав мені університет. Я туди по знання і не ходив, тому що знання там насправді не дають. Я учився на механічному факультеті в університеті харчових технологій. Нас учили діди, по суті, діди безтолковій науки, виробництву сахарних чи цукрових заводів, яким уже 150 год. Ніхто не учив нове обладнання, ніхто не вчив розвиток, ніхто не вчив, як грамотно і економічно будувати свій бізнес. Чи не економічно, а економічно вигідно будувати свій бізнес. Там учать, в принципі, херні, яка особливо в житті не пригодиться. А саме цінне, що ти там можеш здобути, це те, що я перечислив раніше. Не знаю, особисто для мене так. Можливо, у вас були інші університети і вас вчили по сучасним технологіям. Нас учили, в принципі, не цікаво. Хотілося б знати більше про обладнання, хотілося б знати більше про те, як конструювати нормальне обладнання, а не те, щоб нам там бекали, мекали і історію України десятий раз повторяли після школи. Я розумію, що це нужний предмет, але нащо його 10 разів учить навіть після університету? Це я виріжу нахуй про історію України, да? Навіщо нам преподавали там щось ненужне? Ми хотіли отримувати знання по своїй професії, а не 2 роки учить якусь чепуху, повторення школи, в принципі, яке я і так плюс-мінус знав, да? І тільки на останніх двох курсах плюс-мінус щось по обладнанню. В общем, толком нічого і не навчили. Так що університет це така собі штуковина. Я думаю, що більше в житті тобі знадобляться знання трошки іншого характеру. Але я, можливо, і не правий. Поділіться в коментарях, наскільки вам університет дав знання, які ви використовуєте в подальшому в своєму житті.